Від початку повномасштабного вторгнення понад десять діючих громадських організацій об'єднали зусилля та створили найбільший центр гуманітарної допомоги «Захист». Масштаби підтримки військових на фронті вражають.
Сплетено вже більше півтора тисячі сіток, більше п'ятисот захисних костюмів, які рятують життя, так, наших військових, хлопців і дівчат. Виготовлено більше чотирьох тисяч аптечок, налагоджена робота з підприємцями, які з потрібних матеріалів шиють саме такі аптечки, які підходять для наших військових. Ми їх укомплектовуємо і відправляємо на ті підрозділи, які до нас звертаються.
Ба більше, власними силами виготовляють продукцію, яка забезпечує повноцінний раціон харчування навіть на передовій.
Виготовлено більше семи тисяч сухпаїв, які також перенаправляємо для наших військових. Вони урізноманітнюють той раціон, який вони мають, але вони завжди дуже маємо такі гарні відгуки, зворотній зв'язок. Ну і, звичайно, на, ми багато давали таких продуктових наборів, цих сухпайків для постраждалих регіонів, які в першу хвилю з моменту повномасштабної війни не мали можливості готувати і потрібно було продукти.
Нині робота організації «Захист об'єднання волонтерів» виходить на новий етап. Вони активно підписують меморандуми про співпрацю із міжнародними організаціями, які вже згодом надсилатимуть гуманітарну допомогу для українців.
Зараз от змінюється сезонність, наступила осінь, наступив холод. І зараз величезні запити є на теплу форму, на термобілизну, на теплі берці, на звичайні навіть шкарпетки, шапки, балаклави, рукавиці. І, як ми кажемо, наші бендеропечі, тобто буржуйки, зараз неймовірно великі запити є, адже холодно в нас тут, а якщо брати наш клімат, то схід там ще набагато холодніше.
Найпотужнішим та завжди актуальним напрямком роботи волонтерів є виготовлення маскувальних сіток. Переважно на допомогу приходить молодь, але є й такі, хто забезпечує робочі руки від самого початку повномасштабного вторгнення.
То я скільки можу, це от приходжу вже на протязі, починаючи з березня. От, приходимо, ріжемо шмаття, готуємо матеріал для того, щоб нарізати стрічки і для того, щоб готувати масеті для допомоги військовим.
Долучитися до волонтерства може кожен, необхідно знайти кілька годин на день для допомоги. І кожен результат такої праці наближає нашу країну до перемоги.